Друже, привіт! На початку дві тисячі двадцять першого року Монобанк вперше представив публіці свій новий продукт під назвою «Банка». Але, як ти вже здогадався, саме це відео буде не про це. Майже три роки пройшло і нарешті дочекалися схожого продукту і від Приватбанку. Це називається конверт. Що воно таке, для чого воно потрібно, як ним користуватися і взагалі чи варто ним користуватися, я розкажу тобі в цьому відео. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал, зокрема, пане Василь. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і підпискою, і коментарем. Завдяки цьому YouTube вважатиме відео більш цікавим і зможе показати його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Конверти. Що воно таке і чому це саме конверт? Відповідь на це питання, як не дивно, я отримав у своєї мами. До речі, користуючись такою нагодою, мамо, передаю тобі привіт. Я не ріс в родині олігархів, де гроші ллються рікою. Тож мама з татом, ще коли я був дуже маленький, почали вести родинний бюджет. Для того, щоб розуміти, куди уходять гроші і щоб накопичити на власну мету. Для цього вони використовували конверти, а працювало все наступним чином. Коли мама і тато отримували зарплату, вони розподіляли ці гроші між конвертами. На конвертах містилися певні написи, наприклад, на продукти, на комунальні послуги, на відпочинок і на автомобіль. Хоч це було ще й за Радянського Союзу, ідея була досить непогана, бо могла трішечки дисциплінувати. До того ж конверт можна було заклеїти, а це означатиме, що певний час ти не можеш звідти брати гроші і на щось їх витрачати. Тож, друже, якщо ти маєш трішки почуття гумору, ти можеш уявити, що айтішники Приватбанку повернулися в часі і поцупили цю ідею у таких людей, якими були мої батьки років тридцять плюс тому. Отже, друже, якщо ти прямо зараз оновиш свій додаток приват двадцять чотири до найновішої версії, ну це якщо ти ще цього не зробив, то ти отримуєш доступ до бета-тестування фічі конверт. Ідеологія використання конверта на дев'яносто відсотків така, якою користувалися мої батьки ще за Радянського Союзу. Ну, тобто, по-перше, в конверти гроші можна відкладати як із своїх якихось доходів, так можна і поділитися посиланням на конверт із своїми друзями чи близькими. Це можна зробити або за посиланням, або, наприклад, через ку ар-код. До того ж, конверти можна використовувати для дійсно крутих цілей. Ну, наприклад, збирати на щось для наших воїнів. І в залежності від цього конверт можна якось круто забрендити і навіть дати йому якусь власну назву. Процедура створення конверту дещо схожа на процедуру відкриття іще одної картки через додаток приват двадцять чотири.
Ну, ти робиш там далі, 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 читаєш різні договори і в кінці бум, не працює. Окей, друже, це бета-версія. Насправді працює, просто певні глюки ще не прибрали. В мене запрацювало через кілька хвилин. Пам'ятаєш, я тобі казав, що конверт майже це та сама картка. Отже, і в конверта є свої тарифи на обслуговування. Хороша новина в тому, що абонентська плата відсутня. Ну це зважаючи на те, з ким ми маємо справу. Конвертом можна розрахуватися неначе карткою, але, як мене запевнили в службі підтримки Приватбанку, гроші з конверту зняти неможливо. Якщо ти захочеш перевести гроші на свою приватбанківську картку, то з боку конверта це буде без комісії. У всіх інших випадках буде комісія пів відсотка. До речі, якщо ти переказуватимеш гроші на свою картку для виплат, це з точки зору банку вважатиметься цільовим поповненням картки, тобто за це не буде комісії. Отже, якщо ти захочеш зняти все-таки готівку із конверту, можна перевести гроші на картку для виплат, а потім з неї вже зняти гроші без комісії в терміналі. В рекламі цього продукту написано про круті способи аналітики щодо надходжень гроші на конверти. Ну, оскільки цей продукт тільки но з'явився, я ще не встиг в повній мірі ним покористуватися. Тож, якщо в тебе є такий досвід, напиши, будь ласка, чи це дійсно класні круті інструменти з аналітики. В мене поки що такого досвіду, на жаль, нема. До речі, поки створював цей конверт, я помітив, що конверт можна створити не тільки в гривні, а ще в євро або в доларі. І тут я таки подумав, блін, так це ж можна створити конверт і поповнити його валютою третіми особами, тобто вони перекажуть мені долари чи євро на мою картку, я ж потім зможу собі їх перевести. Погодься, ідея могла би бути просто шикарною. Але ні, поповнити валютний конверт можна тільки із власних валютних коштів. І в світлі актуальних новин, коли банки блокують рахунки українцям за незрозумілі перекази, в мене виникло логічне питання до Приватбанку. А якщо я розміщу оцей конверт для загального поповнення і туди потечуть гроші, як тоді банк відреагує на такий потік грошей і чи не захоче банк задати мені таке питання? Спробую тобі переповісти відповідь оператора так, як вона є, без прикрас. Так, банк може спитати у вас, звідки ці гроші, і певна відповідь йому може підійти. От, наприклад, замість банки від Монобанка я вирішив би використати конверт від Приватбанка для збору грошей на розвиток каналу DalebiUA. Ну і для того, щоб показати Приватбанку, а звідки ці гроші, я міг би зробити скріншот із свого YouTube каналу і показати, що ось отут розміщено конверт для збору грошей на розвиток каналу. Ну, десь так воно має працювати з їх точки зору. Або, наприклад, ти дуже любиш тварин і вдома в тебе живе багато котів, і ти регулярно купуєш їм корм. І саме для корму ти відкрив конверт Приватбанку. Тож час від часу на цей конверт ти купуєш саме цей корм. І чеки із котячим кормом можна також прикласти до відповіді оператору Приватбанку. Ну, з одного боку, може і дивно, а з іншого боку, наче десь і логічно.
Хоча насправді продукту ще й тижня нема, тож поживемо, побачимо, як воно дійсно буде працювати. А загалом бачимо, що якщо Приватбанк дуже сильно постарається, то через три роки може доганяти круті продукти від інших банків. До речі, друже, напиши, будь ласка, в коментарях, що тобі подобається більше – конверт від приват двадцять чотири чи банка від Монобанку. Тож такі новини на сьогодні, друже. Сподіваюся, було цікаво. Якщо так, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.